Я хочу побачити людину, яку я радий, що вона нарешті до нас знов прийшла. Це Фіалка. Давайте привітаємо її. Привіт. Як твої справи?
Я випила транквілізатор, щоб мене.
Скажи, будь ласка, тобі зручно вийшло?
А можна його просто випити?
Будь ласка. О.
Раз, раз, два, два. Говорю через рот слова. Це не вірш, я просто перевіряю. Так. Що, 3 хвилини?
Да.
Людину моєї хвилі, катастрофічної легкості, не вір порогам без стелі, нам на березі схаменутись. Людину, де б ми не виплили згодом. Дякую за присутність. Сподіваюсь, ніякий насілля спогад не буде шкодити десь там твердо знатиме, що і як, людину моєї хвилі, людину не мого берега. І нехай як пізнаєш себе в цих рядках, то станеться тільки лірика. Незначна, де я виснажена на бруківку, тебе не шукала, де хвилі випустили навспак мене і не торкалися, не хотіли, де хтось сказав, у цьому байдужому морі сам спробуй, не збайдужій, де не пам'ятаю, хто вона, а тебе не забуду повік, де не пам'ятаю, хто вона, є рід, немає спорідненості, не пам'ятаю, хто вона. Є тіло, немає тілесності. Хто вона? Проти рис твоїх, проти хвиль твого лиця. Просто якась причина. Усе вештається без кінця.